Змінити рідне місто в Івано-Франківську стартувало голосування за найкращий проєкт за програмою «Бюджет участі». Цього року з'явилася нова категорія «Інше». Іванофранківці можуть покращити оборону країни за допомогою міського фінансування, адже у цій категорії подали 6 проєктів, які передбачають закупівлю дронів для захисників.
Півмільйона гривень та подають на різні, подають і на FPV, подають і на мавіки, тобто це в залежності від того, на які дрони подають, така кількість їх і буде. Бо у нас немає вимоги до автора, що це має бути дотична людина до війська, це може бути просто фізична особа, але ми просили, щоб надавали лист від військової частини або від бригади, що їм справді потрібні ці дрони, бо за правилами нашої програми ми не передаємо кошти, не передаємо дрони третім особам, ми будемо передавати їх безпосередньо з військовим, але разом з автором, тому що автор опікується проектом і збирає голоси на нього.
Усього є 6 категорій. Відповідно, кожен франківець матиме 6 голосів, які віддасть за найкращі, на його думку, проєкти. Голосувати можна буде, як і раніше, двома способами – онлайн через ID-банкінг та офлайн у ЦНАПах, його підрозділах та віддалених робочих місцях.
У нас є категорії, цього року у нас є в освітній категорії, у нас є три підкатегорії. Це шкільні, дитячі садочки, дошкілля і позашкілля, а також профтехосвіта та інші в одній категорії. Це позашкільні заклади, профтехосвіта і спортивні школи. Крім того, у нас є категорія благоустрій, в ній категорія благоустрій та ремонт малих вулиць, і так само є категорія інші, якраз власне в яку подаються ці всі дрони.
Загалом 108 ініціатив змагатимуться за реалізацію у громаді. Як і в минулі роки, найактивнішими є заклади освіти. На всі проєкти, які змінять Франківськ на краще, за цьогорічною міською програмою «Бюджет участі» передбачено 30 мільйонів гривень.
Кожен франківець має 6 голосів, але обов'язково проголосуйте за ті проекти, які подали закупівлю дронів, тому є можливість проголосувати. Кожен івано-франківець має право голосів. Можна в електронному вигляді, а можна через центр надання адміністративних послуг і підтримати різні проекти. Найбільш активні, як завжди, це є освітяни, тобто наші школи, дитячі садочки, але також багато проєктів, які пов'язані з волонтерством і закупівлею дронів. То, щоб люди могли самі впливати, голосувати і підтримати ті ідеї, які люди самі хочуть. Тобто це дуже важливий механізм, який дозволяє саме фінансувати ті проекти, які набирають найбільше голосів мешканців.
Голосування розпочалося 1 квітня і триватиме до 21 квітня. До слова, усього цьогоріч подали 112 проєктів. Більшість з них допущено до голосування. Проте два проєкти було відхилено, ще два відправлено на доопрацювання. Ольга Рега, Святослав Іванюк, телеканал 402.